Донечки, потихеньку встаємо. І моя кіська. Так, встаємо, встаємо, просипаємося потрішечку. Давай, спускайся вниз. Пішли, чистимо зубки, вмиваємося і потім ми будемо збиратися. Синуля, ти вже встав? Ось, дивися, тобі футболочка і все. Йдемо в школу, починаємо <laughs> навчатись. Що, це все ми ти будемо собирати сюди, да? Давай будемо собирати потихеньку зараз ми його, да? Ми зараз це соберемо так до кучки. Давай. Давай, сюди його отак. Давай, зошити потрібні тобі?
Да.
Давай ми зараз оце сюди отак почепимо. Все, йди до мене, доня.
Я хочу йти в школу. Я вчила в садочку букви і на підготовчу ходила.
Та збентеження, мабуть, відчуваємо. Хто зна, хлопчинка йде в перший клас, таке, ну, будемо налаштовувати його, щоб він себе гарно в школі поводив. Ну, а так зібралися, скупилися, одяглися. Будемо вчитися. Считаю, гарно.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ідемо складати рюкзачок тобі. Що вам казали в рюкзаки брати?
Восемь.
<laughs> Гарно складає.
Восемь.
Хлопець дуже я проворний, до роботи кліч моторний, також я хазяйновитий, всім відомо працьовитий. Спорт для мене кращий друг, про це знають всі навкруг.
В місяць пару днів буває, що вдається проїхати на пару днів. Дитина перший раз, це, ну, один раз таке буває в житті, і хлопчина хотілося провести в школу, звісно. Та морально більше готувалися. Таке, вроді, у нас вже старша донечка в перший клас ходила, вже доросла, але забулося тепер знову як перший раз. Бентежно, звісно, як він себе витримає. Дитина є дитина, йому гратися, гулять хочеться. Тут уже більш приучує до витривалості, усидчивості.
Люблю гарно танцювати і люблю пісні співати про наш край, про родину, про велику Україну.
Це в мене вже <laughs> третій раз у перший клас я йду. Емоції, як завжди, переповнюють. Тобто кожна дитина для мене, вона так же само особлива. Тому тільки гарні якісь такі емоції викликають ці всі відчуття. Ну, в принципі, да, хвилювався. Звісно, тому що все-таки ж кожен раз дитина, я просто бачив, як попередні мої діти йшли, то ну, тут цікаво було, як ця піде. Але, ну, якби так трапило, що не зміг, ну, це таке діло. Захист батьківщини, захист батьківщини, тут нікуди вже нічого не поробиш.
На службу з перших днів пішов спочатку в Д Ф Т Г. Тоді, точніше, мабуть, навіть не в Д Ф Т Г, ми самі організувалися у нас. Потім, щоб офіціали це якось запропонували Д Ф Т Г створити, щоб зброю видали, щоб можна було якось захистити більш офіційно. І, мабуть, з півроку був в Д Ф Т Г, а потім вже заключив контракт з Збройними силами. Ну і так. І так служу. Звісно, що переживаєш за це все, за, не тільки за дітей, за рідних, близьких, просто за звичайних мешканців України, то що, ну, біда така трапилась у нас. Всі ми якось боремося з цим по-своєму. Наша робота – захищати небо, робимо все, що все можливе. Ну, звісно, дітей більше хочеться захистити своїх, щоб вони не бачили цієї війни і та спокійного життя хочеться, як і всім нам.
Так же само разом з перших днів самоорганізувалися, потім Д Ф Т Г, Потім запропонували контракти. Було пару раз так, що казали, що ну, в тебе ж діти, куди ти? Ну, розумієте, бажання захистити цих дітей, своїх дітей, так же само чужих дітей. Ну, я трошки став таким після народження першої, другої дитини, в мене вже якось так, то ли я такий став сентиментальний. Але Україна, вона отут. І, в принципі, це моя батьківщина, я повинен її захищати. Тому, я думаю, це одна із причин того, що я тут залишився і, в принципі, пішов це робити.
Діти, я вас вітаю, бо саме сьогодні, Діаночко, Діаночка, саме сьогодні ви стали справжніми першокласниками.
Що можу побажати нашим, ну, триматися, водіть дітей в школу. В принципі, да, я розумію укриття, я розумію, да, дистанційне десь якесь, можливо, навчання, але ж все одно знання здобувати потрібно. Нам потрібна нація людей, яка буде думати, мислити, яка буде розвивати нашу країну. В принципі, ми допоможемо там, поки це є, але діти хай навчаються. Ну, якось любою ціною потрібно це робити, щоб діти отримували знання ці. Благо є можливість це робити, тому, в принципі, отак.
Гляньте, а тут що у нас? Підписи хлопців, бачите воїнів? Діти, як ви думаєте, навіщо вони прислали цим діткам такий прапор? Бо вони були вдячні за те, що вони їм, да, допомагають.